Всім привіт! Мене звати Настя. В даному відео ми поговоримо з вами про SEO-контент, розглянемо основні поняття, а також поради для створення SEO-контенту. Що таке контент? Контент – це інформаційне наповнення будь-якої веб-сторінки, тобто це все, що можна подивитися, послухати, а також прочитати. В той час seo – це комплекс заходів, який допомагає покращити позицію вашої веб-сторінки в результаті видачі пошукових систем. Тепер, об'єднавши ці два визначення, ми можемо дізнатися, що таке SEO-контент. Це інформаційне наповнення веб-сторінки, яке відповідає вимогам пошукових систем. Для чого створювати SEO-контент? Взагалі seo тримається на трьох китах. Це технічна оптимізація сайту, зовнішня оптимізація сайту, а також контент. Пошукові системи та люди бачать контент по-різному. Ось вам два приклади. Тобто важливо пам'ятати, щоб піднятися в позиції вверх, потрібно не лише регулярно постити новий та якісний контент, а також думати, щоб він був оптимізований до вимог вашої пошукової системи. Унікальність контенту. Контент вважається унікальним, якщо він вперше опублікований в мережі інтернет. Тобто важливо, щоб на вашому сайті було багато унікальних зображень, інфографік, відео, а також текстового наповнення. Наявність ключових слів. Ми вже знаємо, що слова в тексті, які описують тематику веб-сторінки, є ключовими. Якщо на вашій веб-сторінці буде так звано мало тематичних ключів, то пошукова система буде вважати її нерелевантною і вона навряд чи попаде в структура тексту. Текст на веб-сторінці можна розмістити по-різному. Ось вам два приклади. На одному бачимо, що це просто гора тексту, і навряд чи користувач буде довго сидіти та читати його, а тому ж і довго перебувати на вашому сайті. А це є досить важливим фактором при ранжуванні Google, тому хороша структура тексту впливає на кількість часу, яку користувач буде проводити на вашому сайті. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та успіху!